Вразливість кукурудзи на ранніх етапах розвитку зумовлює необхідність утримувати посіви чистими від бур'янів з самого початку вегетації. Щоб не втратити майбутній врожай, дуже важливо захистити кукурудзу в період від сходів до 5 листків. Для максимально ефективного контролю бур'янів на початкових фазах розвитку доцільно використовувати саме ґрунтовий гербіцид. Але виникають питання: чи завжди потрібен ґрунтовий захист в противагу страховому? За яких умов його робити та який гербіцид обрати? Компанія Summit-Agro Ukraine вітає всіх агровиробників і пропонує розібратися з цими питаннями та побудувати ефективну схему захисту кукурудзи від бур'янів. Summit-Agro Ukraine представляє широкий портфель гербіцидів для кукурудзи. Препарати Тропіка та ПЛЕДЖ рекомендовано для досходового використання. АСТРЕЛ МАКС – це ґрунтовий та ранньопіслясходовий гербіцид. СІНТМЕЗО та Отер Форте застосовують від посіву і до п'ятого листка кукурудзи, а ДІКАФЛОР та САМСОН СУПЕР в період вегетації. Розпочнемо з ґрунтового гербіциду ПЛЕДЖ, виготовленого за японською технологією нового покоління. ПЛЕДЖ – це оригінальний гербіцид найвищої якості на основі флуміоксазину, який потужно працює в посівах кукурудзи, а також сої та озимих зернових і не залишає жодного шансу бур'янам. ПЛЕДЖ доцільно застосовувати, коли домінують дводольні однорічні бур'яни або ви плануєте комбіновану схему захисту із застосуванням ґрунтових та страхових гербіцидів. Зверніть увагу, що ПЛЕДЖ також буде чудовим рішенням на легких ґрунтах, адже ПЛЕДЖ не промивається в нижні горизонти ґрунту та не пригнічує кореневу систему кукурудзи. ПЛЕДЖ має низьку норму застосування, зручний у використанні, високоефективний за низьких температур та здатен спалювати бур'яни, що вже зійшли. Наступне питання, яке постає перед аграріями – як контролювати широкий спектр бур'янів. Найбільш загрозливими для врожаю є злакові бур'яни у великій кількості, а також широколисті бур'яни, що сходять вже за температури плюс 2-3 градуса, такі як хрестоцвітні, лобода біла та інші. Ідеальним рішенням є універсальний і надпотужний гербіцид АСТРЕЛ МАКС. Він рекомендований до застосування, коли очікується значна кількість різних бур'янів, а весна обіцяє бути дощовою. АСТРЕЛ МАКС забезпечує ефективний контроль основних бур'янів кукурудзи, а також традиційної та стійкої падалиці соняшнику при застосуванні по сходам. До складу АСТРЕЛ МАКС входять дві діючі речовини з різних хімічних класів, що гармонійно доповнюють одна одну, та антидот. Антидот виконує захисну функцію як в стандартних умовах, так і при зливах, які можуть промити діючі речовини в зону кореневої системи культури. Завдяки антидоту прискорюється метаболізм та детоксикація рослини. Це запобігає негативному впливу діючих речовин в критичних умовах, і рослина активно розвивається.
Польові досліди демонструють значну різницю між застосуванням гербіциду на основі ацетохлору без антидоту та з антидотом, який входить до складу АСТРЕЛ МАКС. На варіанті з антидотом висота рослин більша на 40%. Також аграрії відмічають гарне темно-зелене забарвлення рослин. Все це обіцяє активну вегетацію та збереження потенціалу врожаю. Навіть за посушливих умов АСТРЕЛ МАКС показує максимальну ефективність. На цих фото ми бачимо чудовий контроль бур'янів та гарну залишкову ґрунтову активність АСТРЕЛ МАКС. АСТРЕЛ МАКС контролює бур'яни, які вже зійшли на момент внесення, а також стримує появу нових хвиль. Якщо на вашому полі з року в рік спостерігаються нетреба звичайна, амброзія полинолиста та лобода біла, ідеальним та унікальним рішенням є гербіцид СІНТМЕЗО. Діючі речовини з трьох різних хімічних класів забезпечують відмінну ефективність проти цих бур'янів. СІНТМЕЗО має широке вікно застосування. При досходовому застосуванні СІНТМЕЗО запобігає появі більшості злакових та ранніх широколистих бур'янів. В фазу 2-3 листків кукурудзи СІНТМЕЗО контролює бур'яни, які вже зійшли, а також стійку падалицю соняшнику та лободу білу. При більш пізньому застосуванні, окрім зазначених бур'янів, гербіцид стримує ваточник сирійський. Якщо ви спостерігаєте, що кукурудза з року в рік активно розвивається разом з бур'янами через сприятливі погодні умови, то гербіцид ДІКАФЛОР – ідеальне рішення для страхового захисту. Співвідношення діючих речовин підібрано з ювелірною точністю, при якій зберігається висока ефективність та безпечність гербіциду з можливістю його використання до сьомого листка кукурудзи. ДІКАФЛОР відомий серед агровиробників як гербіцид, який контролює і складні, і основні бур'яни, що з'являються щороку в посівах кукурудзи. На малюнку ви бачите вражаючий спектр бур'янів та дуже високу ефективність їх контролю гербіцидом ДІКАФЛОР. Серед переваг цього препарату – ідеальна сумісність з післясходовими протизлаковими гербіцидами, селективність до культури та відсутність післядії на наступні культури. Для контролю однорічних та багаторічних злакових бур'янів компанія Summit-Agro Ukraine рекомендує САМСОН СУПЕР. САМСОН СУПЕР – це ще один оригінальний японський гербіцид, який не потребує ад'ювантів, максимально ефективний проти злакових бур'янів та безпечний для кукурудзи. Високотехнологічна формуляція САМСОН СУПЕР забезпечує найкраще покриття листків бур'яну, а дрібні часточки продукту миттєво поглинаються. Це не залишає шансів злаковим бур'янам на продовження вегетації. При поєднанні гербіцид ДІКАФЛОР та САМСОН СУПЕР ви отримаєте високу ефективність проти широкого спектру поширених бур'янів та чисте поле.
Тож, шановні аграрії, ви маєте повний набір інструментів для контролю бур'янів в посівах кукурудзи. 7 якісних гербіцидів від компанії Summit-Agro Ukraine. Для придбання препаратів ви можете зв'язатися з регіональним представником або офіційним дистриб'ютором у вашій області. Всі корисні посилання шукайте під цим відео, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу та бажаємо високих врожаїв!